Всім доброго дня. Зараз вирішив запрягти фараона, трохи прогулятися і вивезти невелику фіру гною, що він може по хвостам тягнути. Ось такі справи. Назад, назад, пішки, назад, назад, гай, назад, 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 Рр, назад, назад, ну! Рр, рр, стій, стій, ну, Рр. Привіт, Рр, рр. Фараона ми ще запрягали, як виорювали картоплю. Зараз він пасеться в пастусі. Забираємо деколи, як є морози на ніч до стайні. Фараон. Зайди назад. Зайди. Ну ти чуєш, що я говорю? А ну біжи додому. Біжи додому, бо, бо тут коник великий, біжи. Біжи додому, бо коник, біжи. Біжи, біжи, біжи додому, бо коник великий, біжи. Отако, молодець, там стань. Дівчинка сусідська прийшла. Дивись на фараона. Так, що? Стань, кажу, ну. Рика, є.
Фараон як усе пританцьовує. Я беру вліво. Лівою стороною прийду. Треба наперед вже перековувати, бо вже вітрі тріснув є. Він ходить Олег до пастухи. Підкови не шльопаються, але вже треба перековувати. Отак він підтанцьовує кожен раз, коли він, наприклад, не їде, і він так собі підтанцьовує. Як він вже, наприклад, поробить там довше, знаєте, то він вже йде тоді нормальним кроком.
Так. Зараз буде такий підйом, але фіра невелика. Ну, дивіться, гай, помалу, прррр, прррр, помалу, прррр, помалу, ну. Це, прррр, помалу. Коня не треба підганяти. Він сам рве вверх. Прррр. Прррр. Гайта, гайта. Мушу трошки відео буде не, неякісне, бо це на фірі колише. Гай, гай. Гайта. Прррр, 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 прррр. Тримай. Прррр, встань. Прррр, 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 прррр. Зараз жеребець у березі тримає. Тут дуже такий. Вій, прррр, вій, прррр, прррр, встань, встань. Незручно мені це самому робити. Війште. Гай. Гай. Є. Фараон. Війште. Хто знає, це берег Ковалівку. Є. Війште. Є.
Є. Лавой. Є. Кінь хоче працювати, би був втягнутий. Прррр, стань, дихни. Прррр. Прррр. Ну, дихни. Але як чує конь, то проходить. Усталість проходить, як чує конь. Віщ. Ну, дивіться. От все я наголошую, які лошата передають. Він передає лошатам задні ноги, що йдуть широко. Є! Прррр, прррр, стань, прррр, прррр, стань, прррр, прррр, фараон, прррр, кажу, прррр. Отак це дійство виглядає. Зараз гарно блистить. Нагадую, гайд, жеребець на паровку. Кого що цікавить. Дуже гарні дає лошата. Отакі то справи. Іщ. Гай. Прррр, прррр, прррр. Така невеличка фіра гною, бо то немає як кінський гній, він не дається вкладати, як, як коров'ячий. І такий мій красень жеребець фараон. Картинка. Є. От, подивіться, який гарний ломнений зад. А, так воно виглядає.
Боже, помагаю вам. Боже. Ніщ. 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 Вирішив сьогодні вам показати, бо сьогодні гарна погода. Які то у нас справа. Боже, помагаю. Ще місцями є, що корови пасуться. У мене ще є десь так е, майже до гектара такого другої отави, що коні мають ще що пасти. Є такі у нас справи. Прррр. Так, веземо добриво на город, даємо зараз під оранку, щоб був гарний урожай.
Отакі у нас справи. Пауза. Є. Ви розуміли, це такий, ну, уклон непоганий. І фараон собі це тримає, то йде попід живіт фас, більше нічого немає. Ну, помалу. Ай, є. Є.
Отакі то справи. Рррр, я кажу. Учув коні і вже не, не стоїть собі. Розкидає гній. Треба орати, чекати весни, садити. У нас оранка невелика. Так воно є. Що? Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.